Лікарі ізраїльсько-української волонтерської місії «Фріда» надають допомогу херсонцям, яких евакуювали із підтоплених помешкань. Дві бригади медиків проводять огляд людей на місці, після чого їх везуть до лікарень.
Локалізуємося в місцях, де привозять на лодках людей. Це декілька евакуаційних пунктів в місті Херсон. На блокпості потрапили під обстріл і не змогли рухатися далі, тому що постраждала машина. У нас з собою дві абсолютно укомплектовані машини, тобто це клас, клас С швидкої допомоги, де є монітор для вітальних функцій, де є дефібрилятори, де є повністю весь спектр медичних препаратів, які призначені для ургенції.
Херсонці отримують комплексну допомогу медичну та психологічну, говорить ідеолог проєкту «Фріда» Марк Невяжський.
Сказать вам, что были какие-то там открытые раны или что-то подобное, я врать не буду, не было такого. Большинство людей были просто замучены, это очень взрослые люди, девяносто плюс, восемьдесят плюс, которые последние несколько часов их жизни, эвакуация через окна сложные, через речку, э, дали о себе знать.
тридцять п'ять лікарів провели прийом і обстеження пацієнтів у міській поліклініці.
І ті лікарі, які мені потрібні, от ендокринолог, у нас нема зараз. Мамолога теж немає. Я дуже задоволена, що приїхали.
Сімейна лікарка Ганна Сокіл каже, окрім консультації лікаря, пацієнти можуть зробити ультразвукове обстеження, електрокардіограму і отримати медичні препарати.
Найчастіше ж до мене приходять кардіологічні пацієнти, кардіологічні пацієнти з тиском, з серцевою недостатністю. І дуже часто є погіршення стану внаслідок військових подій, внаслідок того, що сталося, внаслідок того, що люди були під окупацією, і їхній стан погіршується. Тому ми робимо все можливе, що в наших силах, щоб хоч трошечки покращити, трошечки стабілізувати їх стан.
За минулий тиждень медики Фріди допомогли двадцятьом херсонцям та надали понад дев'ятсот консультацій. Олена Сумська, Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко. Суспільне новини. Херсон.
Она здесь капитан команды.